Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми з вами поговоримо про Кривбасводоканал, стратегічне підприємство, яке на ладан дише через гнилу голову, яка узурпувала владу в Кривому Розі. У цьому випуску ми з вами згадаємо про майнінг біткоїнів на підстанції, про незрозумілі виплати десятків мільйонів гривень офшорній компанії за незрозумілі послуги. Завдяки нашим інсайдерам розглянемо стан деяких підстанцій.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого. А все остальное то такое, от лукавого.
Та поговоримо про те, як знущаються над рабами.
Чем хуже, тем лучше.
Хоча інформації дуже багато, але відео планую зробити не більше ніж на 10 хвилин, щоб сильно не обтяжувати глядачів. Тож не будемо тягнути вілкула за шапочку, а відразу почнемо.
Или у вас нет вопросов?
Як усім відомо, риба гниє з голови. Найбільш гнила голова в Кривому Розі, щоб приховати гниль, носить шапочку. Але сьогодні не про цю голову, а про ту, яку назначає найгниліша вілкуляча голова на посади. У 2016 році розпорядженням гнилої риб'ячої голови на посаду керівника комунального водоканалу був призначений Марков Сергій Юрійович, який мав би розвивати підприємство, замінювати труби, щоб у мешканців міста із крану текла чиста питна вода, щоб не було поривів і сотнями кубометрів дефіцитна прісна вода не розтікалась по вулицям міста. На жаль, як ми з вами бачимо, Сергій Юрійович не впорався із цим завданням. Хоча, цілком ймовірно, це ми так думаємо, що його завданням був розвиток підприємства, а не викачування з нього коштів на сумнівні потреби вілкуляк та власне збагачення.
Вы просто...
Зараз ми не будемо аналізувати усі 7 років, які працює на нашому підприємстві нешановний пан Марков, а лише розглянемо останні 2 роки. І почнемо з офіційно опублікованого на сайті водоканалу так званого інвестиційного плану розвитку підприємства, порівнявши план на 2022 рік із планом на 2026 роки. Знаєте що? Вони майже ідентичні. Як планували за 2022 рік відремонтувати 590 метрів водогону у Тернівському районі, так і планують. Але тепер на 2026 рік.
В онлайн режимі.
Як хотіли закупити 21 одиницю комп'ютерної техніки, так і хочуть і планують закупити. Чому так? Як ви вважаєте? Мало грошей?
Я думаю, що справа геть в іншому, бо, перевіривши дані на єдиному веб-порталі використання публічних коштів, я побачив, що за перші півроку повномасштабного вторгнення Кривбасводоканал перевів різним підприємствам 51,7 мільйонів гривень у період із січня по червень 2022 року. Більше всього грошей було сплачено за якусь незрозумілу організацію заходів територіальної оборони, за спецтехніку. За перші півроку 2022 року було два платежі по 11,7 та 10,6 мільйонів гривень на користь ТОВ «Альфа-Тех», яка, за даними аналітичної платформи YouControl, на 98% належить офшорній сейшельській компанії Fabiola Company Limited. І ще купу разів притягувалася у суди за різними, в тому числі кримінальними провадженнями. Нагадаю, що офшорна компанія платить податки у тій зоні, де вона зареєстрована. Тобто вілкуляки під час війни вивели із комунального водоканалу на офшорну фірму щонайменше 41,5 мільйони гривень за організацію тероборони, яка здебільшого організовувалась волонтерами за власний рахунок. Ви просто уявіть, за 41 мільйон гривень, які можна було б фортифікаційні споруди організувати, які блокпости збудувати з підземними ходами, блекджеком і хвойдами. Натомість просто самі поїдьте на виїзди з міста і подивіться, що там за блокпости стоять, і скажіть, вони коштують 41 мільйон гривень? Але це лише з водоканалу витягнуті гроші. А скільки ще комунальних підприємств, з яких під час війни на офшорні фірми вілкуляки виводили наші з вами гроші?
Я вообще в шоке, что в нашем городе могут обсуждаться. Я вообще в шоке.
Друга половина 2022 року, тобто з червня по вересень, з податків мешканців Кривого Рогу комунальний водоканал перевів різним одержувачам сумарно 78 мільйонів гривень, з яких 73 мільйони за електроенергію, спожиту в період з травня по серпень того року. Про електроенергію трошки ще окремо далі розповім. І 3,5 мільйони гривень на офшорку за допомогу у теробороні. З 30 вересня по 30 грудня ми з вами зі своїх податків сплатили ще 135 мільйонів гривень, з яких 58 мільйонів за електроенергію, 33,6 мільйони офшорній компанії за екскаватори і ковші навантаження, 17 мільйонів фірмі «Спецтехмаркет» за автокрани, майже 10 мільйонів за генератори, і ще 8 мільйонів офшорній фірмі за організацію тероборони. І далі так по дріб'язку. Мільйон туди, мільйон сюди, на різні оплати проєктів і фонди. При цьому за цей період часу комунальне підприємство активно знущалось над своїми працівниками, незаконно змушуючи їх виходити у відпустки за власним бажанням, без виплати грошової компенсації та оздоровчих виплат, мотивуючи це тим, що буцімто в них немає грошей на зарплатні.
Они не платят ни копейки денег.
Ви просто вдумайтесь у ситуацію. Йде повномасштабне вторгнення. Стратегічне підприємство орудує десятками мільйонів гривень, відправляючи їх у різні офшорні компанії, проводить сумнівні закупівлі, але при цьому звичайна підстанція, будь-яка підстанція, має вигляд локації із постапокаліптичної гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Працівникам платять мізерні зарплатні, стан водоводів жахливий, вода в крані іржава, постійно в місті десь порив і тротуари залиті питною водою, а підконтрольне Вілкулякам комунальне підприємство сотні мільйонів гривень витрачає на сумнівні напрямки.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Я вважаю, що без згоди Вілкуляк жоден очільник комунального підприємства ніколи в житті не підпише папірець на десятки мільйонів гривень на будь-які закупівлі. Тому, як я вже казав, гнила голова має за це відповідати. Просто подумайте, що було б, аби ці гроші використовувались ефективно. За 2022 рік 264 мільйони гривень пройшли через водоканал. Я переконаний, що за 2023 рік ця сума буде суттєво збільшена, адже мародерство точно не припиниться, і поки йде війна, нікому до цього нема діла.
Война все спишет.
Якщо ви думаєте, що це все і гірше вже не буває, то давайте тоді згадаємо епізод із тим, на що витрачає електроенергію комунальний водоканал. Нагадаю вам про майнінг криптовалюти, який організувало керівництво комунального водоканалу на закритій території підстанції. Випадково про цей факт стало відомо правоохоронцям, і вони закрили одну із ферм по видобутку криптовалюти у Покровському районі Кривого Рогу. А скільки таких об'єктів ще не виявлено?
10-12.
Ми з вами сплачуємо за електроенергію, за розлиту через пориви воду, а керівництво водоканалу набиває собі кишені. Вілкуляки виводять гроші через офшорні компанії, оплачують роботу своїх кишенькових ЗМІ і розповідають нам казки про те, що підприємство збиткове. У цей самий час ось такий сумний вигляд мають підстанції, на яких за копійки працюють наші героїчні люди, ризикуючи життям і здоров'ям задля того, щоб в наших кранах була хоч і іржава, хоч і з затримками і перебоями, але вода. І ви просто уявіть, просто вдумайтесь, що би могло бути, аби вілкуляки не узурпували владу в Кривому Розі.
За будущее Кривого Рога.
Аби нашим містом керувала чесна й адекватна людина, дійсно господарник, який би не на власну кишеню і власну сім'ю все налаштовував, а на розвиток міста і добробут його мешканців.
Но я вам скажу, что наши люди мудрые.
Після того, як я проводжу такі розслідування, після того, як дізнаюсь таку інформацію, мене із середини розриває. Коли бачу єхидне рило гнилої голови в шапочці, яка, посміхаючись, дає інтерв'ю про те, як воно тут все налаштувало, як героїчно захищає місто і його мешканців, як воно дбає про добробут українців в окупованому його мафіозною сімейкою місті, мені стає сумно.
Дуже сумно. Але ще більше пригнічує інфантильний дебілізм окремих індивідів, які підтримують цю перевзуту рашистську гниль, легітимізуючи його злодіяння і допомагаючи йому й надалі знищувати наше місто, перетворюючи сталеве серце України на якусь богом забуту Тверь чи ще якесь схоже за станом місто Кацапстану. Чесно кажучи, в мене вже не лишилося злості на цю перевзуту істоту, не лишилося сил злитись. Я розумію, що точнісінько як на Росії, так і в нас за тими самими схемами і методичками зазомбовують людей, тими самими методами, щоб жили ми в лайні, пили воду з калюж і не верещали, поки пани набивають собі кишені, мародерять і піаряться на чужих заслугах.
Спасибо.
Я чесно скажу, що не знаю, як це перемогти законним шляхом. Адже для них закон – це туалетний папір, яким вони підтирають свої сраки. І ті люди, які мають оберігати ці закони, чомусь цього не роблять. А ми, більшість із нас, мовчки спостерігаємо за тим, як одні кацапські покидьки запускають ракети, а інші запускають свої волохаті руки в бюджети.
Это надо тоже понимать.
Ми спостерігаємо і сподіваємось, що прийде якийсь один герой, який візьме на себе нашу спільну відповідальність і все за нас вирішить, наведе порядки і відновить справедливість. Ну, чекаємо і надалі. Що я ще можу сказати? Слава Україні, слава героям! Живіть довго і процвітайте, поки вілкуляки нас грабують і задурюють, поки на словах в нас все ровно, а по факту.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, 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 все остальное такое, такое, то такое, все остальное такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.